Добрий день. <clears throat> Всім сьогодні знову розбираю. З цим масляним насосом граюся. Біжить е, це, біжить масло, як стоїть. Почитав інтернет, туди-сюди, тут така система. Оце цей насос ставиться. От. І оце от тут резинка. Так, де воно? О. І оцю резинку. От, це там шлангик, він всередині. О, і це має оцей пептик туди попасти. О, і воно. Е, а, а от цього йде сюди, де е, ну, типа на шину. О, і це воно туди от вставляєш. От. І воно тут з цими двома болтиками прижимається. Ну, з часом вже ця резинка твердіє і, коротше, тудою масло біжить. Для того, щоб не бігло, кажуть хлопці, треба фумленту підмотати. Що ми зараз будемо робити? Так, намотав пару мотків ленти. От запхнув туди, вона збилася вся туди під верхом до біленьке. Це видно. І зараз ми її цими болтами візьму, болти беру на цю, на закріпитель різьби, добре зажму, щоб воно її піджало, буде добре. Думаю, що буде добре. Кажуть люди, що буде добре. Так, все, склав, зараз заведу. І спробую за допомогою тормоза е, закрутити цю, щоб зажало сцеплення так, як треба. Заведу, покажу. О, думаю, зажало.